Коньяк – це завжди бренді, але бренді не завжди коньяк. Бо коньяк народжується лише у Франції, в регіоні Коньяк і лише з кількох дозволених сортів винограду, переважно уніблан. Після ферментації молоде вино двічі переганяють у мідних аламбіках. Так народжується прозорий дистилят, міцний, але ще незрілий. Далі він відправляється у дубові бочки, де проводить роки, вбираючи аромат дерева, теплі ноти ванілі, карамелі, спецій і горіхів. Саме час перетворює спирт на благородний напій. Тому існують три основні категорії: V S – молодий, яскравий, мінімум два роки витримки, В S O P – зрілий і збалансований, щонайменше чотири роки, X O – глибокий, насичений, з характером, витриманий понад десять років. Коньяк – це про терпіння, ремесло і баланс. І кожен ковток – це нагорода тим, хто вміє чекати.